Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Покажемо вам дуже цікаву історичну знахідку. Масонський хрест, поховання масона. Я вже показував на краю Сокирянщини біля Дністра масонське кладовище в лісах Сокирянщини, масонське поховання на березі Дністра. А тепер в Білоусівці. Так, в Білоусівці були масони. Покажемо масонське поховання. Поки що я віднайшов його одне. Дуже цікава річ. Білоусівські масони. Хрест, подивіться. Бачите? Оце поховання масона. Людина була масоном. Село Білоусівка, Старий Хрест. По чому це я бачу? Подивіться. Око Господнє. На хрестах Білоусівців старих я не бачу. І не на всіх кладовищах такий хрест є. Бачите трикутничок. Око Господнє. Масонський знак, знак масона. І ще один маленький масонський трикутничок. Бачите? Знак масона. Ми бачимо хрест, масонське поховання з трикутничком ока Господнього, що показує, що масони були вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, початок двадцятого, двадцятого століття на Сокирянщині були масони. Не тільки масонські хрести, кладовища масонські на краю Сокирянського району, але що? В центрі Сокирянщини село Білоусівка. Знайдене масонське поховання. Працюємо далі. До нових зустрічей. Ігор Швець, український історик, журналіст, Білоусівка, Чернівецька область.